Законопроект десять триста сімдесят вісім про мобілізацію відізвали. Я хочу всіх українців привітати, це велика перемога, тому що всі ми робили все, щоб він був відізваний. Про це повідомив Давід Арахамія, голова фракції «Слуга народу». Тим більше, що цей законопроект дуже сильно порушує Конституцію та основоположні права людини і громадянина. Мені тільки цікаво, чому цей законопроект взагалі був поданий і ще й поданий від голови уряду. Розумієте? Тобто українців постійно тестують, перевіряють, як вони будуть, чи будуть вони мовчати, чи ні. Тому боремося за наші права.
Ковель, отримання відстрочки е, із Т Ц К для виїзду за кордон. Ось пише людина, двадцять чоловік ходили, подали заяву на відстрочку, отримали відстрочку е, і без проблем виїхали за кордон. Без проходження В Л К. Е, це дуже важлива, е, така, такий момент важливий, тому що дуже багатьох заганяють на проходження В Л К і потім дуже довго тягнуть час, і хтось місяцями отримує ці відсрочки. Е, можна по закону не проходити В Л К, отримати відсрочку і перетинати кордон, їздити із Кру- України і повертатись в Україну. Це законне право тих, у кого є право на відсрочку. Тому е, В Л К проходити не обов'язково і відсрочку отримати можна. Ось вам приклад: Ковель, двадцять людей отримали відсрочку. Е, так, це не скрізь так. Є справді районні центри, села, де дуже погано дають відсрочки і де взагалі не дають відсрочки. І це проблема. Треба е, брати юристів і цим займатися. Тому е, відстоюйте свої права, беріть юристів, адвокатів і займайтесь цим. І дуже дякую ось за інформацію Олександру, за те, що з Ковеля дав інформацію. Е, тому якби є можливість без В Л К зробити відсрочку. Це законне право і це працює. Якщо вам це не дають, беріть юристів, адвокатів і займайтесь. І, будь ласка, напишіть в коментарях під відео інформацію з інших міст, з інших яких е, Т Ц К. І, будь ласка, пишіть, що так- таке-то місто, такий-то район, е, така-то ситуація, щоб була е, свіжа інформація. Дуже вам дякую за ваші коментарі, за те, що пишете в коментарях свіжу інформацію і допомагаєте один одному, відповідаєте на запитання. Дякую вам. Шокуюча історія про перетин кордону інвалід третьої групи. Е, с- е, Верніше, супровід інваліду третьої групи. Звернулася до мене е, дівчина, у неї інвалідність третьої групи, і з нею е, був чоловік е, і діти. Е, Чоловік мав відсрочку в Т Ц К і супроводжував е, У них офіційний шлюб, супроводжував свою дружину з інвалідністю третьої групи. Що далі сталося? Їх завели в різні кімнати на допити, забрали телефони, забрали документи, змусили її зніматись на відео, дати покази, що у них фіктивний брак, хоча у них двоє дітей. І просто, просто мені це не вкладається в голову. Забрали свідоцтво про шлюб у них і визвали поліцію, зафіксували е, справу кримінальну, що у них фіктивний брак. І вона дала свідчення сама проти себе, тому що її змусили це зробити. Ви просто уявіть, що відбувається на кордоні. І мені ця дівчина телефонує, е, розказує цю історію і просто в шоковому стані знаходиться. Це сталося вчора. І вона каже, всім розкажіть, що не треба по супроводу їхати на кордон, бо там просто відбуваються жахливі речі. І вона вже сутки в такому стані знаходиться, в шоковому, що просто е, в страсі знаходиться, розумієте? І просто, ну, це просто беззаконня. Вона попросила і не називати її ім'я, і навіть не казати, на якому прикордонному е, пропускному пункті на кордоні це було, щоб в неї не були ще гірші справи. І я порекомендував взяти хорошого адвоката і подати заяву про тиск, заяву про те, що її змусили це зробити, і виграти суд, і спокійно переїхати кордон. Тому що таке робити просто не можна. Це напишіть в коментарях вашу думку, як ви вважаєте, ну взагалі як це? Як? Просто мені це не просто шантаж і вимагання грошей, а це хтось робить план, типу ми зловили серйозного такого шахрая, і ось, ось цей шахрай. Просто абсурд. Напишіть в, дум... в коментарях свою думку, чому таке відбувається. Я просто взагалі шокований і не розумію. Напишіть, хто з таким стикався або з подібним, тому що я перший раз з таким стикаюся. Я просто в шоці, якщо чесно.
Підготовка до війни – це офігезна тема. Не в тому плані, що я от буду готуватися, мене вб'ють, а в тому плані, що якщо ви будете готуватися, вас не візьмуть, то нічого страшного з вами не буде. Перше – це фізична. Найбільше всього – це витривалість.
Тому моя вам рекомендація, як ніфіга не спортсмена, тут все просто, треба багато ходити, бажано з навантаженнями. Друга штука – це ваші навики. Тактична медицина must have, бажано ті курси, тренінги, які сертифіковані, психологічна підготовка. Було б дуже кльово, аби ви навчилися прокидатися в один і той самий час, лягати спати в один і той самий час і робити ритуали, які зможуть приєднати вашу е, психіку до якихось правил. В армії багато правил. Є правила кумедні, не можна сидіти на ліжку. Ну, є і правила важливі, які про виживання. Наприклад, не можна вживати алкоголь. А? Як вам таке? Вам прийдеться утримуватися без цього.
Добрий ранок, друзі. Багато відео бачу в TikTok, де питають, коли вже депутати прийдуть разом з їх синами нас поміняти, коли вже вони підуть воювати. Якщо піде депутат з сином, війна скінчиться. Друзі, серйозно, ну невже ви не розумієте, що ніхто нікуди не піде? Вони будуть красти. Красти будуть до тих пір, поки не зрозуміють, що, не дай Боже, звісно, що ми вже не зможемо вистояти. І коли в них вже срака буде у вогні, вони всі сядуть на літаки і лахнуть за кордон. А як казали на днях там на якомусь шоу е, у узких, що Україна їм потрібна лише для того, щоб як м'ясо пускати їх потім на НАТО. Депутатам на це насрати, як ви розумієте, як ви бачите. Тож сподіватися, що там якісь депутати з Верховної Ради прийдуть уже там Кім наш миколаївський, рідний, умовно. Як він каже, я не розумію, що вам депутати, їх мало, що вони зроблять. Вони ж нічого не вміють, там, з яка з них користь. А хто вміє? Звичайні люди там, робочих професій, вони вміли чи що, коли ми йшли на війну. От я не розумію, Віталій, такий в тебе курс був гарний на початку війни, а зараз щось, якусь маячню верзеш. Тож, люди, не, не викладайте ці відео, коли вже пойдуть депутати Верховної Ради там, чи якісь інші депутати місцеві. Ніхто нікуди не піде. Слава Україні!
Представники територіальних центрів комплектування останнім часом часто порушують права українців. То як же захиститися від свавілля Т Ц К?
Варто пам'ятати, що законодавством України особам, які мають право вручати повістки, надано право лише на вручення повісток, а не на будь-які інші дії. Тобто затримання або обшук, обмеження свободи пересування, примусове переміщення до Т Ц К не передбачені законодавством. Якщо ж все ж таки військовозобов'язаного примусово привезли до Т Ц К, необхідно викликати поліцію та вимагати захистити ваші права, розібратися у ситуації. Також вимагати надати безоплатного адвоката, без адвоката відмовлятися підписувати будь-які документи. За можливості також зв'язатися з родичами, друзями, знайомими і просити їх піти до суду того району, де розташований Т Ц К, та подати заяву слідчому судді щодо ситуації, яка склалася. Будь-який суд, отримавши інформацію, що особа незаконно утримується в органах державної влади, повинен негайно постановити ухвалу, якою доправити цю особу до суду та повідомити, на якій підставі він її утримує. А оскільки представники Т Ц К мають право тільки на вручення повісток, факт утримання вже є злочином. Для отримання додаткових роз'яснень з даного
Друзі, всім привіт! Нова схема ухилення від мобілізації. На Закарпатті водій військової частини продавав підроблені повістки військовозобов'язаними, щоб ті ухилялися від призову. Він продав чотирнадцять бланків повісток із підписом та печаткою керівника на вісімдесят одну тисячу гривень. Покупці самостійно вписували свої особисті дані, що дозволяло ухилятися від призову до двох місяців. Друзі, це підозрюваний уклав мирову угоду з прокурором. Також йому було пред'явлено штраф у розмірі вісімдесят п'ять тисяч гривень. Це вирок суду від шістнадцятого січня двадцять четвертого року, номер справи двісті дев'яносто сім, дріб тридцять вісім тридцять, дріб двадцять три. Ось такі обставини.
Командир першого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У з позивним «Бот» різко висловився про проблеми мобілізації та мобілізаційний вік в Україні. Він закликав знизити мобілізаційний вік взагалі до двадцяти двох років. Про двадцять п'ять років взагалі смішно. двадцять п'ять років – це що? Це дорослий чоловік. Вже дядько. Ну за фактом, ну в сенсі. До двадцяти двох треба знижувати взагалі рівень. Які двадцять п'ять? Ну це дядько вже, підсумував Бот. Раніше штурмовик Петро Горбатенко заявив, що до лав Зе Ес У треба призивати чоловіків вісімнадцяти-двадцяти років.
Я особисто сьогодні не бачу потреби мобілізувати п'ятсот тисяч людей. Про це заявив Володимир Олександрович Зеленський. Вчора, позавчора було інтерв'ю, його крутили, вчора, здається, інтерв'ю, його крутили різними каналами. Він аргументував це тим, що це, по-перше, життя, Там якийсь ще був один момент, і момент фінансування. Адже якщо мобілізувати п'ятсот тисяч хлопців і дівчат, то їх потрібно одягати, годувати, має бути вишкіл, має бути зброя. Ну, тобто це все досить серйозні фінансові е, моменти, до яких, м, очевидно, що країна не готова. Що ви про це думаєте, напишіть е, в коментарях. І е, все, що з цього інтерв'ю було важливе, ми залишаємо в себе в телеграм-каналі і в ютуб-каналі. Підписуйтесь для того, щоб знати більше і жити в реальному світі. Це моє кредо – жити в реальному світі. Як би тяжко не було, не фантазувати про два-три тижні, про дві-три ракети, про шашлики в Криму літом і так далі. Жити потрібно, дивлячись правді в обличчя. Ми намагаємось її шукати. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Чекаю вас. Нас там дуже і дуже багато. Тут нас вже майже шістсот сімдесят тисяч, в Телеграмі більше ста п'ятнадцяти тисяч. Ютуб ми тільки розвиваємо, тому там небагато, але ми рухаємося до відмітки двадцять п'ять тисяч. Це означає, що в країні є люди, які хочуть і можуть приймати об'єктивність такою, якою вона є, і не агресувати на істину. Це важливо. Це важливо завжди, особливо під час війни, бо від цього залежить ваше життя. Підписуйтесь.
Повістка, яку можна не брати. Майте на увазі, що вручення повістки шляхом заповнення пустого бланку та проставлення підпису безпосередньо під час її видачі є незаконним, оскільки рішення та підпис повістки.
Вітаю, друзі! Як я вже говорив, президент Володимир Олександрович Зеленський е, дав інтерв'ю велике іноземному ЗМІ, в якому проговорив багато тез, і, зокрема, що е, п'ятсот тисяч мобілізовувати чоловіків він не бачить потреби. Сам вигадав цифру п'ятсот тисяч чоловіків на мобілізацію, а тепер героїчно її заперечує. Та каже, що нема такої потреби. Піарасти. Володимир Олександрович, ви краще розкажіть, з якою метою Т Ц К, воєнкоми займаються людоловством, хапають і тягнуть у військкомат всіх підряд чоловіків, а не просто уклоністів. Уклоніст – це той, що ухиляється від служби, а хапають всіх підряд. З якою метою? Чи усвідомлюєте ви, що такими діями воєнкоми дискредитують З С У та захист вітчизни? Чи розумієте ви, що людоловство, наприклад, в Одесі, працює проти національної безпеки та оборони України, адже збільшує кількість ждунів руського міра в цьому стратегічному для нашої держави місті? А?
Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!
Така смішна ситуація. Виходиш ввечері на вулицю або по магазинам, десь ходиш в епіцентр, можеш зайти там, побачиш тільки жінок, пенсіонерів, практично чоловіків немає. Всіх полякали, вони всі злякалися, то нам потрібно п'ятсот тисяч, то нам потрібно п'ятсот тисяч. Значить, дивіться, в нас є мобілізаційний потенціал. Ми вище нього не пригнемо просто. Цей, цих людей потрібно якимсь чином ще утримувати. Тобто <laughs> без економіки і без грошей не буде утримання армії. Щоб ви розуміли, гроші то нам дають на соціальні виплати, на внутрішні якісь справи, а на армію в нас іде з податків. Виходить, що якщо ми всіх мобілізуємо, у нас військові дуже люблять казати, воювати будуть усі, прикиньте, всі пішли, економіка стала в нуль. Ну що там, жінки, наскільки тут осталося, ми працюємо. І все. Тоді треба трошечки замислитись, що не треба лякати людей, вони мають працювати, треба трошечки спростити податкову систему, щоб бізнес міг працювати, щоб люди всі оформлювалися, платили більш податків і бізнес працював більше. А то в нас вісімдесят сім якихось органів, які контролюють бізнес. Серйозно, давайте їх приберемо і нам буде легше.
Як діяти на блокпості з поліцією чи Т Ц К? По-перше, для збирання доказів рекомендую відповідно до статті тридцять четвертої Конституції України проводити відеозйомку, але без фіксування військових об'єктів. По-друге, співробітник поліції, який вас зупинив, зобов'язаний на вашу вимогу надати своє службове посвідчення, а також вказати причину зупинки транспортного засобу відповідно до статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. По-третє, якщо співробітник Т Ц К вимагає вас надати військово-облікові документи, то спочатку він на ваше прохання має надати своє службове посвідчення, а також наказ коменданта, яким він наділений відповідними повноваженнями відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката по військовим справам, ви завжди можете до мене звернутись.
Вітаю, друзі! Три роки тюрми отримав уродженець Харківщини за відмову їхати до військової частини. Як виявилося, у суді чоловік пояснив свої дії тим, що він відвідує організацію Свідків Єгови і це суперечить його релігійним поглядам. Але, як визначило слідство, все було трішки інакше. Чоловік почав відвідувати організацію Свідків Єгови від того моменту, коли йому видали вже другу повістку на проходження і відправлення на військову службу. Тому такого хитруна суд засудив до трьох років позбавлення волі. Але даний вирок він може оскаржити в апеляційному суді. Що скаже апеляційний суд, наразі невідомо, але вже є такі перші випадки, де люди отримують реальні сроки за відмову їхати до військової частини.
Так що, друзі, хто хоче відкосити від армії, почавши відвідувати певні релігійні організації чи євангельські церкви, це може закінчитися погано, якщо ви це почали робити після отримання повістки. Тому будьте дуже уважні і по можливості підтримуйте цей аккаунт лайком і підпискою. Всім мирного неба і успіхів!